Зима осінь сорту екстра, ціна шість євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось у нас тут також тут знаходиться шуба. Дивіться, яка тепленька, довга. На холодну зиму. Розмір у нас іде елічка. Ось так виглядає. Так, наступне. Ось така чоловіча жилетка. Розмір у нас іде, на жаль, не пише, але я думаю, що десь елічка приблизно. Наступна ось така курточка з капюшончиком осіння. Іде ейч енд ем. Думаю, жінок, чоловіча, вибачайте. Наступна ось така бежевого кольору. Тепленька осіння зимова курточка. Розмір іде есочка. Наступна ось така чорного кольору. Розмір у нас іде ікс ель. Чоловіча, зимова осіння куртка, простенька чорна. Наступна ось така чорна, досить легесенька. Розмір у нас іде еска, також чоловіча. Стан її просто ідеальний, новенька. Наступна ось така бордового кольору, також жіноча моделька. Розмір, напевне, емочка. Наступна ось така синього кольору жилеточка. Ось так виглядає. Тонесенька, легенька, розмір Елька. Наступна ось така оливкового кольору. Так виглядає з капюшончиком. Чоловіча курточка, розмір ікс ель, зимово-осіння модель. Наступна ось така бомберка. Розмір у нас іде есочка, жіноча моделька, укорочений такий фасон. Наступна ось така легенька сто грамівочка, без рукавочка, розмір йде ікс ес. Наступна ось така від Zara курточка, бомберка, розмір еска, теж чоловіча моделька. Наступна ось така синього кольору з капюшончиком. Джек Джонс. Джек Джонс курточка і розмір, розмір у нас іде еска. Дивіться, яка вона гарна, в хорошому стані, просто бомбезна, новенька чоловіча модель. І наступна ось така Adidas, теж чоловіча моделька, розмір еска. Цієї курточки сорту екстра, ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших